Пекін дозволив різке збільшення експорту компонентів до РФ, які дають змогу російським виробникам якраз таки створювати волоконно-оптичні дрони. Ну і ці дрони, знову ж таки, на жаль, все частіше застосовуються Москвою, оскільки вони менш вразливі до глушіння. Ну і паралельно з цим Китай все ж таки наразі залишається, до прикладу, найбільшим покупцем одного з українських товарів. Один із – це яловичина. І як ви вважаєте, на вашу думку експертно, як довго взагалі можна будувати ось такий от прибутковий, так би мовити, нейтралітет, звичайно, в лапках, коли на іншому кінці саме цієї угоди є війна?
Ну, Китай на сьогоднішній день є світовим заводом, образно кажучи, який виготовляє всю продукцію для всього світу і всі її скуповують, тому що вони єдині, хто є конкурентноздатні в ціні і якість в цьому, якщо в порівнянні. І те, що Китай продав Росії щонайменше 500 тисяч безпілотників оптоволоконних, і для них виготовляє там сотні тисяч кілометрів того оптиковолокна, яке йде в Росії, ну, воно паралельно йде і в Україну. І сказати, що ми забороняємо якось вплинути на Китай, щоб вони припинили продаж цих безпілотників і цього оптиковолокна Росії, так само неможливо, бо Китай може сказати, тоді я обом сторонам перекрию кисень і Україні не буду продавати, і може зробити теоретично таке саме обмеження, як зараз він зробив для США по рідкоземельних елементах, що будь-які рідкоземельні елементи з вмістом 0,1% буде ліцензуватися Китаєм і не без права перепродавати в другі, треті країни. Ну і безумовно Україна від цього нічого не виграє, якщо ми не зможемо купляти Китай. Так само, як ми не можемо заборонити Китаю продавати Росії, так само Росія, Богу дякувати, не може заборонити Китаю продавати ці безпілотники Україні. Ну і в такій ситуації зараз відбувається реальність. Хочемо то подобається вона нам чи ні, але якщо зараз усунути і припинити постачання китайських безпілотників, то Україні, по суті, не буде чим воювати на фронті серед цього сегменту військової номенклатури, я маю на увазі. Безперечно, Китай не є нейтральною країною класичною, як він себе хоче назвати, що він миротворець і тому подібне. Він, незважаючи на те, що він підписав, приєднався до Будапештського меморандуму, підписаного в 94-му році спільно з Францією, вони дві країни приєдналися до вже існуючої угоди, і він виступав гарантом України, територіальної цілісності, що він не допустить. Тим не менш, він порушення цього Будапештського меморандуму чітко стоїть на стороні зла, він підтримує повністю Росію, не просто морально підтримує, він забезпечує повністю виробництво всього військово-промислового комплексу Росії, він його переозброїв своїми технологічними лініями, своїми верстатами, своїми чіпами, своїми комплектуючими, своїми вузлами і агрегатами.
Він купує у Росії щонайменше 40% всієї нафти, яка йде на експорт з Росії. Він на 80 мільярдів доларів купує тільки одної нафти у Росії, даючи їй фінансовий ресурс для продовження війни проти України і проти Заходу. Тут він виступає як противник і України, і Заходу загалом, треба ширше дивитись. Ну і, безумовно, він порушує взяті на себе зобов'язання, і ми в Україні однозначно повинні трактувати і сприймати Китай як ворога Україні, а не якусь нейтральну країну, посередник, який нібито там щиро намагається помирити Україну з Росією. Неправда, це все фальш, це все маніпуляція, це обман. Він чітко ворог України, і ми це повинні запам'ятати і знати, і віддавати собі відлік в цьому.
Таке питання, чи зможуть оці переговори, які будуть відбуватися між лідерами двох країн, бодай на крок якось наблизити день, коли українці перестануть все ж таки прокидатися від тих вибухів, які нині відбуваються, від цих обстрілів, чи ми вкотре почуємо безліч гучних заяв і ніяких дій? Все ж таки цікава ваша думка щодо цих ракет далекобійних «Томагавк». Якщо все ж таки Україна, ймовірно, отримає їх, чи може це стати прецедентом для нової системи гарантій безпеки у Європі, так зване нового НАТО?
Ну, дивіться, по-перше, США, адміністрація Трампа спільно з адміністрацією Зеленського використовує тему томагавків на теперішньому етапі, на цей день, коли ми з вами говоримо, для тиску, шантажа і примушення Путіна сісти за стіл переговорів для припинення бойових дій. Насправді ще ракет Україна не має. Трамп пояснив, що для початку він зустрінеться з Путіном, переговорить з ним, і в залежності від результату їхньої домовленості він буде вирішувати, чи надасть він їх Україні, чи не надасть. Телеглядачі запитаються, коли ця зустріч відбудеться. Ну, планується взагалі зустріч на саміті Азійсько-Тихоокеанської європейської співпраці в Південній Кореї 29 жовтня, через 2 тижні, на 1 листопада. Тобто 29 жовтня і 1 листопада, 2 дні мінімум буде йти саміт, і там буде президент Трамп приймати участь. Він планує ще там зустрітися з лідером Китаю Сі Цзіньпінем, і там же планується зустріч його Трампа з Путіном, як мінімум. Ну і не виключно, що може бути в силу різних обставин, якщо адміністрація Трампа на це погодиться, зустріч втрьох: Трампа, Сі Цзіньпіня і Путіна. Безумовно, ця зустріч для України нічого позитивного не несе для нашої країни, вона несе більше ризиків, ніж позитивів. Але якщо Трамп і Путін чергово ні про що не домовилися там, і Путін не запевнить Трампа, що він припинить війну в Україні по лінії бойового зіткнення і не підпише якісь там в лапках мирні домовленості з Україною, то він тоді надасть Україні ракети «Томагавк». Може бути другий сценарій, що за тиждень, наприклад, до поїздки Трампа на форум в Південну Корею, він може за тиждень передати Україні самих голих ракет, там, скажімо, 5-10 штук, для того, щоб засвітити їх в засобах масової інформації, щоб створити додатковий тиск, що Трамп не просто лякає Путіна, що він його не просто залякує чи бліфує, а що він реально вже надав Україні і залишиться тільки після їхньої зустрічі надати Україні, скажімо, сухопутну наземну пускову установку до них і закласти туди польотне завдання. Безумовно, і Росія, Україна, і весь світ розуміє, що польотне завдання в ракету «Томагавк» може закладати виключно штатні офіцери Пентагону, Міністерства оборони чи Міністерства війни, як ви хочете, так і називайте, Сполучених Штатів Америки, а не якийсь там хакер, комп'ютерщик, який може там щось заляти. Ну і Росія це усвідомлює, і вона не хоче цього, вона боїться цього, і вона вважає, що це є акт ескалації. Вона вже починає навзаєм залякувати Сполучені Штати Америки своєю реакцією у відповідь. Ну от в таких умовах відбувається оцей поки що розмова дистанційно. Україна, безумовно, не має ще цих ракет, і ті, хто говорить, що вона вже має, ну це занадто забігають попереду. Поки що тема томагавків використовується, я сказав, як тиск на Кремль, на Путіна, щоб його примусили. І лише після 1 листопада, це буде вже в самому листопаді, Україна і світ довідається, в залежності від результатів домовленості Трампа з Путіном, яка доля буде цих томагавків.
Хто б міг би помирити, так би мовити, Росію з Україною, адже деякі заяви від Трампа лунали про те, що Ердоган може допомогти врегулювати війну в Україні, бо його поважає нібито Путін. Ну і сам Трамп також поважає Ердогана. На борту літака журналісти запитали Трампа, чи могли б якісь політичні лідери, зокрема президент Туреччини Ердоган, допомогти вирішити ситуацію з російсько-українською війною. Ну і він сказав, так, Ердоган може, його поважає Росія, його поважає Путін, і він мій друг. Знаєте, я ладнаю з сильними, я не ладнаю зі слабкими. Не знаю, в чому справа, але Ердоган до мене дуже добре ставиться, зазначив Трамп. Хотіла вас запитати, знаєте, чи продовжиться так званий стамбульський переговорний процес, чи Ердоган, як і Сі Цзіньпін, продовжить займати позицію такого псевдонейтралітету?
Ну, по-перше, ця концепція і цей погляд Трампу абсолютно хибний, абсолютно маніпулятивний, і він не відображає реальності. Та Путіну абсолютно плювати, в кого з ким у нього гарні стосунки особисті. Заради України він втратив, давайте наші телеглядачі подивляться, він втратив вплив свій в Африці, він втратив Сирію, він втратив Вірменію Нагорним Карабахом, він втратив Азербайджан, він втратив Молдову. Він в дуже складних стосунках з середньоазійськими країнами колишнього Радянського Союзу, які його більше терплять, ніж йому переклоняються, бо вони повністю переключилися на Китай і тюркський світ, який Туреччина зараз очолила і дозволяє, уклала угоду недавно, буквально на минулому тижні, що будь-які тюркські народи цих країн можуть без документів працевлаштовуватись в Туреччині і створити нові робочі місця і працевлаштовуватись у них. Тому Путін, втративши це все, заради того, що в нього з кимось гарні стосунки, що він припинить війну тільки на підставі цього, на підставі стосунків, ну це абсолютний абсурд, який навіть важко коментувати. Та Путіна може примусити припинити війну тільки позиція сили. От як сьогодні Хегсет правильно сказав на засіданні Рамштайна, що примусити Росію до припинення війни бойових дій може тільки сила, яку дає європейські країни фінансують, купуючи зброю в Сполучених Штатах Америки. І чим більше Європа буде купляти в Сполучених Штатах Америки зброї для посилення України у війні проти Росії, тільки це спрацює, а ніщо інше. Тобто оця заява Трампа і заява Хегсета просто повністю розходяться, і вони демонструють повне несприйняття взагалі доленосних подій, які відбуваються в світі. Тому я й пояснюю, що для Путіна абсолютно плювати, в яких він стосунках з Ердоганом. Йому може з ним просто легше спілкуватися, бо Ердоган – це та людина, яка може говорити, спілкуватися з обидвома сторонами. Це інше питання. Тут я повністю погоджуюсь. На відміну від, скажімо, від президента Польщі чи президента, наприклад, прем'єра Британії, якого в Росії взагалі категорично не сприймають як цілу країну останні 300 років. Вона постійно у них британці, англосакси, в усьому вороги, в усьому винні, і в тому, що вони ходять в дерев'яний сортир на подвір'ї, в цьому все винні англосакси останні 300 років, а не Росія, яка витрачає трильйони доларів на війну проти України. І от на цьому фоні я можу сказати тільки одне, що дійсно є активність по турецькому треку. Сполучені Штати Америки спільно з Україною ведуть з Туреччиною перемовини по залученню Росії в цей переговорчий процес. І недавно, буквально 2 тижні назад, міністр закордонних справ Туреччини заявив, що він вбачає, що, можливо, до кінця цього року, на початку наступного, між Україною і Росією відновляться переговорчі переговори, ну і, можливо, в Туреччині. Значить, вони щось знають, вони працюють. Американці постійно спілкуються з росіянами, українці, відповідно, постійно спілкуються і з турками, і з американцями, і навіть вся сьогодні весь уряд, і президентська, і виконавча влада, і Рада національної безпеки і оборони, вся, по суті, цього тижня буде в Сполучених Штатах Америки. Уже сьогодні прем'єр-міністерка, міністр оборони, секретар РНБО, посол України в Сполучених Штатах Америки зустрілися з виробниками літаків F-16 і з виробниками томагавків. Вони вже провели зустріч з цим керівництвом, з менеджментом, з правлінням. І вони домовлялися, що конкретно ділилися поглядами і очікуванням України, що ми очікуємо від американців і чим вони нам можуть допомогти, що вони саме можуть поставити Україні, скільки це буде коштувати, скільки ми за це все маємо заплатити коштами допомогу європейців, які сьогодні в Рамштайні, в тому числі в цей час, і зустрічаються і визначають, хто скільки допоможе Україні. Ну, от так от зараз воно відбувається. Тому я підтверджую, що щось відбувається, в тому числі з залученням турецького треку.